Друзі, всім привіт! З вами Soul Lines by Daria, Дар'я Шумовська. І сьогодні я записую для вас свій перший в житті міні-подкаст на дуже важливу тему, яку я назвала як «Нейроміст любові. Як відновити гармонію у стосунках». Сьогодні ми поговоримо про те, що хвилює майже кожну пару, про гармонію у стосунках. Чому навіть у двох людей, які кохають одне одного, з часом виникають непорозуміння, образи чи відчуття, що ви дивитесь в різні сторони. Чому іноді здається, що кохання є, а щастя немає? І що з цим робити? Ми розберемо, які бувають проблеми в стосунках і звідки вони беруться, як вони впливають на вас та ваші стосунки, що буде, якщо нічого не змінювати, і найголовніше, які прості, але дуже дієві кроки можна зробити вже сьогодні, щоб відновити гармонію. Уявіть собі таку ситуацію. Ви кохаєте свою половинку, але постійно сваритесь через дрібниці. Або ж ви разом, але відчуваєте себе самотніми. Можливо, навіть ловите себе на думці: ми кохаємо одне одного, але чому нам так важко? Справжня причина часто не в партнері, а в нас самих. Ми можемо не помічати, як наші власні емоції, невиплакані сльози, хвилювання, страхи руйнують близькість. Ось кілька прикладів. Несвідомі блоки, наприклад, страх близькості через минулі стосунки або травми дитинства. Ми знаємо, що більшість наших проблем саме з дитинства, на жаль. Невідпрацьовані емоції, образи, гнів чи сум, які ми носимо в собі роками і потім виливаємо на свого партнера. Хибні установки, наприклад, кохання – це біль, показувати слабкість небезпечно, або якщо він мене кохає, то повинен сам здогадуватись, що я відчуваю. Це все наче невидимі стіни, які поступово будуються між двома близькими людьми. Яким же чином це впливає на вас? Якщо ці проблеми не розпізнати, вони починають руйнувати стосунки. Ви можете відчувати виснаження, постійні суперечки забирають енергію, а замість того, щоб наповнювати вас. Відчуття самотності, ви знаходитесь поруч, але на різних хвилях, дивитесь в різні сторони. Втрата довіри, замість того, щоб відкриватися, ви починаєте ховати свої справжні почуття. Наприклад, уявіть собі таку ситуацію. В нас є думка про те, що він мене Не розуміє, хибна установка. Від цієї хибної своєї установки я починаю закриватися всередині і не довіряти. Від цього наш партнер, бачачи, що ми не довіряємо, що ми закриваємось, віддаляється від нас. І, власне, тоді ми просто цю хибну установку нашу підтверджуємо, і все, коло повторюється. Це відчуття замкнутого кола, яке може поступово поглиблювати відчуття ізоляції. І що буде, якщо нічого не робити? Якщо ігнорувати ці сигнали, стосунки стають пустими. Ви ніби разом, але лише за звичкою. Стрес впливає на здоров'я, постійне напруження підточує імунітет. Діти вчаться на вашому прикладі, вони бачать, як ви вирішуєте конфлікти або уникаєте їх навпаки, і в майбутньому повторюватимуть саме цю модель. Якщо ви хочете побудувати здорові стосунки, треба змінювати свою поведінку вже сьогодні. Інакше через роки ви можете запитати себе, як ми дійшли до цього. Яким же чином це змінити? Даю вам кілька практичних кроків, як можна працювати над стосунками і відновити гармонію. Ось кілька практичних порад, які можна застосувати вже зараз. Перша практика називається «Розмова без масок». Ця практика допоможе вам відновити відкритість і чесність у стосунках. Просто сядьте обличчям до обличчя, одне до одного і по черзі скажіть: «Я відчуваю», далі ваша емоція, коли ти, дія, яку виконує партнер, тому що мені важливо і ваша потреба. Наприклад, я відчуваю сум, коли ти не слухаєш мене, бо мені важливо бути почутою. Це дозволяє вам не звинувачувати партнера, а говорити про свої почуття, що допомагає зменшити захисну реакцію саме в нього. Тому що коли ми говоримо про партнера, який він поганий або вона погана, це завжди викликатиме не зворотню реакцію, а навпаки захисну реакцію у людини, і він почне або вона почне замикатися у собі, і тоді ви просто поглиблюватимете цю проблему.
Друга практика називається карта стосунків. Ця нейрографічна практика допоможе оцінити, як реалізовані важливі аспекти ваших стосунків. Намалюйте коло, поділіть його на сектори: довіра, близькість, підтримка, свобода, пристрасть тощо. І оцініть кожну сферу, наскільки вона реалізована у ваших стосунках. Після цього знайдіть один маленький крок, щоб покращити найслабший сектор. Наприклад, якщо у вас довіра на 3 з 10, можна почати зі щирої розмови про страхи та тривоги. Це допоможе поступово зміцнити довіру і змістити фокус з негативу на конструктив. Третя практика називається 5 хвилин щодня. Просто обійміться мовчки на 5 хвилин, відчуваючи тепло одне одного. Це неймовірно простий, але ефективний спосіб відновити емоційний зв'язок і перезавантажити стосунки. Не потрібно слів, достатньо просто бути разом. Це допоможе вам знову відчути себе емоційно близькими. Дуже часто проблеми у стосунках виникають через те, що ми кохаємо по-різному. За теорією Гаррі Чепмена існує 5 основних мов кохання. Перше – це слова підтримки, коли нам важливі компліменти, слова любові, подяка. Друге – час разом, це повна присутність без телефонів і відволікань на будь-що. Третє – це подарунки, не вартість, а як вияв, знак уваги. Четверте – допомога, коли партнер робить щось для вас, наприклад, приготує каву або допоможе з прибиранням. П'яте – це фізичний дотик, це обійми, поцілунки, тримання за руки. Як це працює? Якщо ваша мова – це слова підтримки, а партнера – допомога, ви можете говорити йому «я тебе люблю», але він цього не відчуватиме, тому що для нього любов виражається через дії. Що ж робити? По-перше, дізнатися свою мову та мову партнера. Можна пройти тест онлайн, посилання залишу в описі. Починайте розмовляти саме його мовою, мовою партнера. Обговоріть, які маленькі кроки можна зробити щодня, щоб одне одному відчувати любов. Гармонія у стосунках – це не відсутність конфліктів, а вміння разом їх вирішувати. Почніть із малого, однієї щирої розмови, 5 хвилин обіймів або просто спробуйте зрозуміти, якою мовою кохання говорить ваша половинка.
І кілька питань вам для роздумів. Яку стіну між нами я можу зняти вже сьогодні? Подумайте про це. Або які мої власні страхи заважають нам бути ближчими? І якщо ви хочете глибше попрацювати з цим, чекаю вас на майстер-класі «Нейроміст любові», де ми через нейрографіку знайдемо внутрішні блоки, створимо новий шлях до вашої гармонії, до гармонії вас і вашого партнера. Запис буде доступний з вами назавжди. Дякую, що були тут, кохайте одне одного і всім любові!